Обласний клінічний лікувально-діагностичний центр став одним із тринадцяти та першим комунальним закладом в Україні, з ким Національна служба здоров'я підписала договір про лікування безпліддя за державні кошти.
Пари з безпліддям можуть звертатися до нас і за програмою медичних гарантій отримувати повний цикл допоміжних репродуктивних технологій безкоштовно. В закладі є консиліум, який вирішує, кому показаний це, цей пакет і хто може, хто попадає під програму медичних гарантій. І за рішенням консиліуму розпочинається така процедура.
Пари, які не можуть завагітніти природнім шляхом, звертаються по допомогу у медзаклад. За словами головного лікаря діагностичного, кожна третя пара має проблеми із зачаттям дитини. Значній частині з них потрібно звертатися до репродуктолога.
Це не тільки дані нашої області України, а фактично всі світові дані. Держава зараз фінансує всі етапи проведення даного даної лікувальної методики, і е, пара не платить е, ні копійки за ці, ці всі обстеження і процедури. Зараз почали звертатися набагато більше. Фактично кожного дня одна, одна-дві пари звертаються.
Дана процедура запліднення не з простих і передбачає проходження багатьох важливих етапів. Спочатку пара проходить консультацію, всебічні обстеження, здають потрібні аналізи. Лікування шляхом Д Р Т – це вже останній крок до вагітності. У діагностичному центрі використовують два методи запліднення.
Запліднення ми проводимо на іксі-апараті, іксі-станції, тобто робимо інтрацитоплазматичну ін'єкцію сперматозоїда в цитоплазму ооцита. Або ж більш природнім шляхом це буде інвітро, тобто коли ми до яйцеклітини додамо певну кількість сперматозоїдів оброблених, і тоді сперматозоїд сам має проникнути в яйцеклітину. Це більш наближений метод до природнього. Але частіше ми використовуємо іксі, тому що ми чітко знаємо, що ми ввели сперматозоїд в яйцеклітину, і яйцеклітина буде запліднена.
У діагностичному центрі використовують сучасну методику, її успішність становить дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Важливо, що скористатися безкоштовними послугами закладу можуть не тільки жителі Рівненщини, а й мешканці інших областей України. Держава повністю покриває витрати на лікування. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На електросамокаті у центральну частину Рівного зась. Під забороною можуть опинитися найпопулярніші серед місцевих та туристів локації – Лебединка, Злата Плаза, Майдан Незалежності та Парк Шевченка. Таку ідею, а разом з нею і низку обмежень хочуть запропонувати операторам прокату електросамокатів. Пропозицію озвучили під час засідання Рівненського міськвиконкому.
Зважаючи так на конфліктні ситуації, які траплялися в місті Рівному, Є додаток схема номер один, це парк Шевченка, це площа Злата Плаза та Лебединка, в яких заборонено здійснення паркування та проїзду електросамокатів. Також всі громадські об'єкти, такі як дошкільні навчальні заклади, школи, заклади охорони здоров'я.
Якщо оператори прокату електросамокатів погодяться на вимогу керівників міста, з ними заключать меморандум про співпрацю. Представник однієї з компаній, яка надає свої послуги у Рівному, розповів, що вони вже встановили обмеження швидкості. Крім цього, з людей, які залишатимуть самокати у заборонених місцях, стягуватимуть понадлімітні кошти. А на Майдані у Рівному готові навіть поставити працівника, який контролюватиме, щоб туди не заїжджали. Передбачили також інші безпекові умови.
Кожна людина, котра доторкнулася і розблокувала самокат через додаток, автоматично страхується. Також є додаткові страховки. Якщо, наприклад, людина покинула місце Д Т П і зникла, то компанія «Джет» за власні кошти відшкодовує і розглядає ці питання.
Мають намір розвантажити центральну частину Рівного і від автотранспорту. Зробити це планують завдяки впровадженню на території громади системи контролю оплати вартості послуг з паркування. Як розповів секретар міської ради Віктор Шакирзян, хочуть залучити інвесторів, щоб зробити у Рівному платні парковки та паркомати.
У нас дуже багато важливість, що люди приїжджають там собі на роботу, встановлюють свій транспортний засіб, він стоїть там цілий день. Тобто це несправедливо до інших учасників дорожнього руху. Хочу зробити, щоб воно було всіх для всіх рівень, і таким чином запобігти скупчення саме транспорту в центрі.
Загалом під час засідання міськвиконкому у Рівному розглянули близько двох десятків питань. Серед головного, про що йшлося, стан готовності об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період, а також комплекс заходів, які впроваджують у цьому напрямку. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Ну, скоріше приберемо, буде місто чисте.
Саме так реагує водій Валерій на оновлення автопарку К Т П сімнадцять двадцять вісім. Загалом у комунальному підприємстві придбали три нових сміттєвоза і продовжуватимуть закупівлю по кредиту, аби місто було чистіше. Старі автомобілі поки що планують використовувати, але поступово автопарк повністю оновлять.
Станом на зараз оновлення транспорту є вкрай важливим, тому що одною з головних проблематик є застарілі автомобілі, а також те, що вони білоруського виробництва, основна маса сміттєвозів, і їхній ремонт з кожним днем ускладнюється, тому що брак запчастин і або повні, повна їх відсутність. Тобто кожен ремонт затягується в часі, а для саме нашого підприємства кожен день збій в графіку призводить до наслідків.
Двома новими спеціалізованими авто з контейнерами зможуть скористатися громадяни та підприємства, щоб вивозити велике побутове сміття, наприклад, меблі або будівельні відходи.
Депутати міські надали дозвіл, щоб взяти кредит. Це є державний кредит під кредитування п'ять сім дев'ять на п'ять років. І К Т П справляється своїми коштами. Тобто воно є прибутковим і воно в спромозі повністю оновити свій парк для того, щоб все-таки наше місто було краще і чистішим, і дає можливість так само показати перші і важливі кроки для того, що ми хочемо надавати послугу, це по великогабаритному сміттю. Тобто кожне підприємство чи кожен там, хто буде вдома собі робити ремонт, зможе собі наняти такий транспорт.
Авто знаходяться на гарантії і не ламаються так часто, як попередні сміттєвози, доповнив Віктор Шакирзян. Як нам розповіли водії комунального підприємства, нові машини потужніші, мають більший функціонал, а головне те, що місто стане чистіше.
Ну, ці комфортніша машина, сучасна. Можна працювати нове. Вже стара техніка вже вона ламається, а це вже... Я дуже радий, що нова, нова техніка до нас приходить. І це, що держава за нас думає.
Комунальне підприємство планує й надалі купувати сучасний транспорт для збору сміття. Оцінити ж нові сміттєвози та їхні можливості громадяни зможуть вже незабаром. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині відкрили перший у регіоні центр ветеранського розвитку. Функціонуватиме він на базі Національного університету водного господарства і природокористування. На презентацію закладу завітали керівники області та міста, ветерани та їхні родини. Приїхав і заступник міністра у справах ветеранів Максим Кушнір.
На Рівненщині у нас в єдиному державному реєстрі рахується майже сорок три тисячі ветеранів. І зрозуміло, що ця цифра постійно буде збільшуватись, оскільки дуже багато наших хлопців та дівчат знаходяться на фронті.
Серед основних завдань центру – підготовка фахівців соціального супроводу ветеранів. За словами начальника Рівненської О В А Олександра Коваля, вчитися зможуть як колишні військовослужбовці, так і члени їхніх родин, а також усі охочі. Надаватимуть також соціально-психологічну і правову допомогу захисникам.
І мені справді дуже приємно, що такий центр сьогодні відкривається теж в університеті, який і я особисто закінчував. І це насправді важливо, оскільки е, Рівненщина сьогодні, і я вас запевняю, готова до будь-яких рішень, до будь-яких процесів, які ви започаткуєте, які започаткують самі ветерани.
Центр ветеранського розвитку є частиною національної стратегії створення безбар'єрного простору, реалізація якої відбувається з ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Рівненська громада, у свою чергу, теж планує долучитися до проєктів з безбар'єрності.
Чому ця стратегія нам потрібна? Адже ми зможемо з вами чітко розуміти, на які гранти можемо подати кошти, в яких можемо прийняти участь саме в проєктах для того, щоб залучити в нашу громаду і зробити, щоб дійсно наше місто було не тільки там на словах по безбар'єрності, а не на ділі.
Під час заходу ветеранам з Рівненщини вручили подяки. Більшість цих чоловіків повернулися до цивільного життя і намагаються реалізувати себе у нових сферах. Хтось відкрив власний бізнес, а хтось здобуває успіхи у спорті. Дружина учасника бойових дій Володимира Климова Юлія розповіла про важливість створення ветеранських центрів.
Це можливість спілкуватися з такими самими ветеранами, як і він сам. Щоб вони могли між собою спілкуватися, взаємодіяти, тому що мирне населення, ну тобто мирне цивільне населення, ми їх не, не завжди розуміємо, не завжди можемо підтримати в тих розуміннях, яких їм би бажалося б і хотілося.
Насамкінець учасники підписали меморандум про співпрацю між Національним університетом водного господарства і природокористування, Рівненською О Д А та Міністерством у справах ветеранів. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Приїжджайте раз в рік, але будьте людьми.
А ми так, бачите, культурно всегда уезжаем,
Ні, ні, до
Ні, але, але я вам скажу, перед вами ми зняли вісім екранів і отаких круглих ще три раколовки.
чистим все.
З п'ятого серпня по двадцяте вересня на Рівненщині діє нерестова заборона на вилов річкових раків. Порушникам загрожує штраф за кожен екземпляр, який вони зловлять. Проте багато жителів області нехтують законами та вловлюють раків під час так званої другої линьки, коли вид членистоногих особливо вразливий.
Встановлено період другої линьки. Це за період річкового раку, який забороняється їх на даний час з п'ятого серпня по двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року включно забороняється виловлювати. Це зараз взагалі рак не можна ні руками ловити, ніякими раколовками, бо за кожний рак є штраф, це більше трьох тисяч гривень.
Щоб виявити порушників, нещодавно Рівненський обласний рибоохоронний патруль вийшов у черговий рейд. Цього разу інспектори разом з нашою знімальною групою оглянули річку Горинь, що на Рівненщині. Пошуки дали результати, однак спіймати зловмисників на гарячому не вийшло. В деяких місцях водойми було знайдено чимало знаряддя, яке використовують недобросовісні рибалки.
Оперативною групою провели рейд по річці Горинь. Починали проводити його з місця село Олександрія і закінчили вже на Азоті, завод «Азот», де було під час рейду виявлено вісім екранів, два, дві раколовки, заборонені зараз в даний час.
Рибоохоронний патруль закликає громадян не порушувати закон. Виловлювання раків у період линьки може погано вплинути на популяцію членистоногих. Нагадаємо, що під час нерестової заборони на вилов раків діє адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Попри стереотип, що Рівне не цікаве для туриста та майже позбавлене архітектурних принад, обласний центр має свої родзинки і унікальну історію, переконаний історик та урбаніст Ілля Сигачов. Чоловік цікавиться культурною спадщиною України. Він створив карту історичних дверей Рівного, які збереглися до нашого часу.
В Рівному я народився, тому е, сюди я приїжджаю не так часто. Е, І в Києві я дуже багато відфотографував дверей. Коли я приїхав сюди в Рівне, треба було по справам е, приїхати на більш тривалий час. І я почав просто часто ходити центром, і після цього я почав помічати, о, так в Рівному теж є дуже багато історичних дверей. Бували дуже позитивно, такі, ну, тобто здивовані були, що а як це так, у нас є якісь історичні двері, ми взагалі не помічали цього.
Зі слів Іллі, гуляючи містом, він часто зустрічав різні старовинні двері і вирішив зробити відповідну онлайн-карту Рівного, яка зараз налічує понад сімдесят унікальних екземплярів дверей у різних стилях.
Найбільш рідкісні стилі для Рівного – це насправді класицизм, точніше неокласицизм, десь дев'ятнадцятого століття. Ось ми бачимо, в принципі, двері собору. Двері собору, сам собор побудований тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року на місці попереднього собору, який був, ну, згорів.
Ілля показав нам деталі дверей Свято-Воскресенського кафедрального собору та що робить їх не тільки історичними, а ще й унікальними у сучасному Рівному.
Це одні з небагатьох дверей, які я бачив в православних храмах, не сучасних, не сучасних, а саме старих, де на них є зображення Христа. І от тут ще один нюанс, щоб вони якби відзеркалені, ми можемо побачити. Тому один з них сто відсотків розміщений неправильно. От ще рідна фурнітура ми бачимо, тобто тут дверцята, петлі, ось можемо побачити.
Головний ідейник проєкту показав нам історичні двері і на інших вулицях. Багатою на архітектурну спадщину виявилась вулиця шістнадцятого липня, де історик продемонстрував ще декілька унікальних для Рівного екземплярів.
Двері до особняку, особняк десь початку двадцятого століття. Насамперед, чим теж цікаві ці двері, як я казав, ну, достатньо рідкісний для Рівного стиль, це там неокласицизму, так, з елементами такого навіть необароко. Е, і насамперед ми теж бачимо тут рідну латунну фурнітуру. Е, взагалі самі, самі двері теж не маленькі.
Історичні двері Рівного – це висвітлення культурної спадщини, яка передавалася з покоління в покоління та про яку не варто забувати, наголошує Ілля Сигачов. Проєкт історика – це ще й можливість для місцевих та туристів корисно провести свій час, дізнаючись більше про цікаві об'єкти минувшини, які збереглися у нашому обласному центрі. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Позаміський дитячий заклад оздоровлення і відпочинку «Чайка» відкрив свою другу табірну зміну. Майже двісті дітей, у числі яких дітлахи з Херсонщини, впродовж двох тижнів відпочиватимуть у Дубенському районі.
Всі ми знаємо, яка склалася ситуація в Херсонській області. Можливості інших закладів немає прийняти цих діток, тому ми запропонували наш заклад. Дуже багато людей нас підтримало в цьому, в цій пропозиції. І зараз ці дітки тут, і ми дуже раді прийняти дітей з Херсонщини.
Діти з Кочубеївської тергромади Херсонської області приїхали на оздоровлення в межах президентської ініціативи «Пліч-опліч», за якою наш регіон підтримує деокуповану Херсонщину.
Минулого року безпосередньо наша команда, команда і Рівненської області з нашими будівельниками здійснювали відновлення зруйнованих в ході війни безпосередньо будівель, домівок Херсон, херсонських жителів з Кочубеївської територіальної громади. Таким чином, проект «Пліч-опліч» якраз масштабувався між Рівненською областю та Херсонською, зокрема, за нами була закріплена Кочубеївська громада. Завершивши відновлення в рамках першого етапу, ми перейшли до другого і вирішили в цьому році запросити до нас сьогодні на оздоровлення тридцять дві дитини.
тридцять дві дитини із Кочубеївської громади – це переважно діти учасників бойових дій, ті, які отримали статус постраждалих внаслідок військової агресії, а також малеча з багатодітних та неповних сімей.
За ініціативи Рівненської О В А надійшло нам запрошення оздоровити наших діток, привезти сюди на чотирнадцять днів, щоб вони відпочили, відволіклися трохи. Тому як приїхала і діток ми привезли, і хочемо віддячити Рівненщині безпосередньо вже на їхній землі за ту допомогу, яку вони надають нашій громаді.
За словами вожатих, юні гості з Херсонщини вже соціалізувались та знайшли нових друзів.
Дітки прекрасні, вони як тільки приїхали, вони почали між собою всі діти з різних областей спілкуватися, вони почали, одразу в них з'явились групки, компанії, і в кімнати просили їх селити разом, тобто не тільки там, наприклад, чи з Херсону, чи з Рівного, а всіх разом вони у нас всі залучені, починають дуже гарно включатися в роботу, їм все дуже подобається.
Анастасія приїхала із села Заградівка Кочубеївської тергромади. Каже, спільну мову з однолітками знайти було легко.
Я знайшла вже собі друзів, але мені тут дуже подобається. Навіть ну тут весело, тут дуже багато можна знайти собі друзів.
Програму заходів у комплексі складають вожаті перед початком зміни. Втім, корективи вносять і впродовж двох тижнів відпочинку. Кажуть, роблять все можливе, аби усі діти були задоволені.
Що в нас кожного дня є наради зранку і ввечері, і там ми розписуємо погодинно вже, так похвилинно можна сказати, чим дітки займаються. У нас волейбол, футбол, дівчатка черлідингом займаються, так само різні ігри з вожатими, квести так само. Є квести і для дітей, є квести і для вожатих.
Рівненщина планує і надалі співпрацювати з Херсонщиною. Це лише перші кроки. Підтримка буде продовжуватись, запевняють в ОВА. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Валентина вже п'ятнадцять років працює у Рівненському зоопарку доглядальницею у відділі приматів. Жінка каже, важливо не просто годувати і прибирати, а й любити свою роботу.
Працюю я вже в одному відділі. Я прийшла в цей відділ і працюю, ну так п'ятнадцять, ну там ще з хвостичком років. Я прийшла сюди, це мене навчали, от, як поводитися з тваринками, як себе вести з ними.
Кожен співробітник зоопарку проходить навчання відповідно до відділу, в якому працює. Важливо як любити тварин, так і любити піклуватись про них.
Якби мені ця робота не подобалася, я б стільки не працювала. Звичайно, подобається. Коли навіть відпуск ідеш за тваринками, скучаєш. Так само є в нас тваринки, які ми дуже любимо, це наші любімчики.
До кожної тваринки потрібен особливий підхід, адже усі вони різні.
Ручних тваринок в зоопарку немає. Просто є тваринки, які ведуть себе більш так спокійніше з людиною. От коли працівник заходить, вони трошечки спокійніші з працівником. А насправді ручних немає, вони так само, це тварина.
Наразі Рівненський зоопарк шукає працівників, існує гостра потреба у кадрах.
В даний момент у нас є вакансії у відділ птахів і у відділ копитних тварин. Тобто доглядати за птахами різноманітними і доглядати за великими копитними тваринами, такими як верблюди, худоба шотландська, коні, коні, які, антилопи.
Тварини, які живуть в зоопарку, перебувають не в своїх природних умовах, тож зоокіпери мають вміти розуміти тварин, чи їм комфортно та чи добре вони себе почувають.
Адже, на жаль, немає таких спеціалістів, немає таких вузів, які би випускали працівників саме в зоопаркову сферу. Ось, і тому е, працівників ми в першу чергу, які приходять до нас, аби у них було бажання, ми навчаємо, стажуємо, навчаємо, це все пояснюємо, як воно має відбуватися, пояснюємо їхні обов'язки і пояснюємо, як їм навчитися розуміти мову тварин.
Пані Ірина зазначила, що робота цікава і специфічна. Окрім того, що людина має любити тварин, працівник повинен бути фізично витривалим та мати бажання вивчати щось нове. Артем Височин, Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Перші в кар'єрі рівненського велогонщика Олімпійські ігри двадцятиоднорічний Олександр Гудима дебютував на головних спортивних змаганнях чотириріччя і був наймолодшим у чоловічій гонці крос-кантрі в маунтинбайку. У загальному заліку рівнянин посів тридцять друге місце. Це не той результат, на який розраховував сам спортсмен та його тренер В'ячеслав Федорчук, але наставник пишається, що Сашко потрапив у цю когорту найсильніших.
Скільки стоїло цьому юніору молодому проявити е, натхнення, старання і боротьби, щоб пробитися у це число. І він попав. Це дуже великий успіх, тридцять шість гонщиків, і він попав у цю кількість на Олімпійських іграх.
Повністю реалізувати свій потенціал Олександру Гудимі завадила хвороба, говорить тренер. Перед стартом змагань велогонщик підхопив коронавірус. Навіть коли спортсмен приїхав у Рівне, відходив від недуги.
Ну, розстроївся, і саме головне, що буквально через день ми звідти він уїхав, приїхав сюди в Рівно, він двоє суток спав.
сімдесятивосьмирічний наставник тренує Олександра Гудиму від початку спортивної кар'єри хлопця вже упродовж дванадцяти років. Олімпіада у Парижі, зі слів наставника, першочергово великий досвід, який дозволить мріяти і планувати гідний виступ вже на наступних іграх в американському Лос-Анджелесі.
Буде мати великий досвід і успіхів. Будемо надіятися, що буде набагато краще. Це наша мета і остання е, на ці чотири роки, як пробитися на Олімпійські ігри і доста-, е, достойно виступити, захистити честь е, України, Рівненщини, всього українського нації і народу.
Підростає у Рівному і нове покоління маунтинбайкерів. У місцевому відділенні велоспорту на базі п'ятої спортшколи займаються близько двох десятків дітей. Нещодавно місцеві гонщики успішно виступили на всеукраїнських змаганнях у Чернівцях, здобувши перемоги та зайнявши призові місця у різних вікових групах, як серед хлопців, так і дівчат. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.